Це машина для чітких пацанів. Ми мали знімати цю машину пару тижнів тому. Я мав починати з того, що така ж машина у французького президента. Але з технічних причин у нас це перенеслось, і за той час машиною президента Франції стало Рено. Але це не змінює той факт, що ді ес сім – це преміальний кросовер, який має бути супербезпечним, що ми сьогодні і правильно перевіримо. Бо класичного огляду не буде, чому поясню в кінці відео. Всім привіт, з вами канал KRUK AUTO, полетіли поговоримо. Але є традиції, які не можна змінювати, тому поговоримо про дизайн. І почнемо ми з передньої частини. Є у нас супер красива матрична оптика, дуже ефективна, дуже класно світить, неймовірно красиво стилізоване Д Х О у нас на бампері, і туди ж реалізований і поворотник. Решітка радіатора фірмова у стилі ді ес, ви її можете впізнати ще з нашого огляду ді ес чотири. І все це в комплексі виглядає дуже luxury, як і ось цей красивий значок ді ес і його дубляж специфічний ось тут на бампері. Збоку.
Ром, Ром, що збоку?
Ну, я мав перейти і сказати, тепер збоку. Так от, збоку в ді ес вирішили не випендрюватись з цими купе-подібними формами. Вони вирішили, що достатньо буде ді ес чотири, і ді ес сім вийшло в такий доволі класичним традиційним сувом без зрізаної лінії даху. І мені це подобається, тому що машина сама по собі така широка, м'язиста, масивна, і такий силует їй пасує набагато більше. Немає якогось надлишку ліній на дверях, заломів, переломів. Все досить стримано, але при цьому виглядає симпатично, тому що машина ще в додаток до всього у нас в топовій комплектації на дев'ятнадцяти дисках непоганого малюнку, і все це в комплексі, ну, грає доволі приємними барвами. Але насправді найбільше з усього дизайну мені подобається задня частина. По-перше, те, як детально поставилися до е, архітектури дизайну. Мені дуже подобається задня оптика. Значить, цей малюнок називається луска дракона. Прохання, будь ласка, не плутати з лускою риби, тому що це набагато красивіше і вночі виглядає просто муа. Є значок ді ес, але при цьому задня оптика у нас з'єднана суцільною лінією, і там є напис ді ес Automobiles. Е, можливо, це на перший погляд здається дещо дешевим, але мені в усій концепції задньої частини подобається. На задньому бампері є величезні вставки з катафотами, і у нас є дві великих насадки, які імітують вихлоп, але насправді, якщо зазирнути детальніше, то ми побачимо дві такі невеличкі вихлопні труби. Але ззаду машина виглядає, ну, такою супер мускулистою, підкачаною, ну, як на мене, прямо ідеально.
Якщо згодні зі мною, можете написати в коментарях. Якщо не згодні, теж можете написати в коментарях. Взагалі, в будь-якому випадку можете, можете, можете і мусите щось написати в коментарях, тому що ви хочете, щоб класний контент український, наш KRUK AUTO, виходив більше. Також можете підписатись на Buy Me a Coffee і таким чином ще більше нас підтримати. Ось такий я сьогодні швидко балакучий. Йдемо далі. Якщо говорячи про дизайн цієї машини, я сказав, що він, в принципі, скомбінований так, що десь більше деталей, десь менше, і в концепції це виглядає круто, то в салоні це прям такий важкий люкс, і, як на мене, на мою суб'єктивну думку, трішки аж забагато різних деталей. Значить, почнемо з місця водія. Комфортне сидіння, шкіра напа, малюнок в форматі е, ремінця від годинника. Все це вже класика ді ес, про яку ми розповідали ще в четвірці. Комфортна посадка, сидіння топ. Е, єдине що, е, для мене кермо знаходиться трішки занизько. Якщо я підніму його вище, щоб мені було комфортно, воно перекриватиме частково панель приладів, яка тут велика, класно деталізована, можна змінювати собі е, дизайн, виводити сюди, створювати якісь мануальні режими, куди виводитиметься саме та інформація, яку ви хочете, але ось тут є трішки по ергономіці питання. Значить, якщо ми говоримо про матеріали, то все, звичайно, максимально якісне, дуже красиві ось ці фірмові строчки, дуже хороший пластик, достатньо м'який, ніде нічого не скрипить. Але, перейшовши до центральної частини, ми бачимо, по-перше, годинник. Це бі ар ем, крута компанія, дуже дорогі годинники, але навіщо він тут, я абсолютно не розумію. Це якась легка пародія на Rolls-Royce, яка тут, на мою думку, абсолютно недоцільна. Сюди ж винесли нижче і кнопку запуску двигуна, під нею величезний дисплей мультимедійної системи. Він супер якісний, супер класний, все чудово, є Apple CarPlay, Android Auto, все безпровідне, можна налаштовувати під себе, питань немає. Але ось тут нижче є у нас панель з сенсорними кнопками. Ось тут я не розумію, навіщо було приходити до такого рішення. Збоку аварієчка зроблена класичною механічною, і так, здається, треба було зробити із всіма. Тому що позначки на мультимедійній системі досить маленькі, і коли я їду по не супер класних київських дорогах, я хочу спертись ось тут рукою для того, щоб попасти на потрібний мені ярличок. І часто вмикаю як не обдув скла, так його підігрів і так далі. Центральна консоль просто топ. Є у нас величезний ящичок з безпровідною зарядкою, там ю ес бі і всякі додаткові штучки. Сюди ж у нас на центральну частину винесли і керування вікнами, які у нас, до речі, подвійні, передні, за рахунок чого класна шумоізоляція, але про це дещо пізніше. І сюди винесли перемикачі блокування дверей і блокування задніх вікон. Два підстаканнички і великий підлокітник, куди влазить дві пляшки шампанського, і так як він охолоджується, вони завжди у вас будуть холодненькі, щоб ви приїхали додому і могли випити. Е, так, взагалі, ну от начебто трішки переборщили, буквально трішки. Але свою думку можете написати в коментарях. Єдине, що можу сказати точно, це те, що мені імпонує е, ді ес тим, що у них є от свої фішки, які вони продовжують по всьому своєму модельному ряду, і ти не сплутаєш це з іншими автомобілями. Напевно, одним із найправильніших рішень з точки зору французьких інженерів і маркетологів було створити цю машину в двох версіях силових установок. Перший варіант – це класичний французький один і п'ять дизель на сто тридцять кінських сил і восьмиступінчата айсіновська автоматична коробка передач. Мені здається, що ця машина нікуди не їде, але при цьому вона виходить набагато дешевше, про це я розповім потім. В нашому ж випадку це плагін-гібрид, тобто гібрид, який підзаряджається. Якщо ви не розбираєтесь в гібридах, можете подивитися минуле відео, посилання я залишу тут і вам все стане ясно. Тут у нас бензиновий один і шість турбо потужністю двісті кінських сил, який в парі з електромоторами видає триста кінських сил, які дають можливість розганяти цю машину від нуля до сотні всього за п'ять і дев'ять десятих секунди. І їде вона насправді феноменально, і навіть якщо ви повністю висадите батарею, машина плюс-мінус відповідає заданим характеристикам. З точки зору ресурсу і того, як це все буде їздити, то до дизельного один і п'ять питань точно немає. Цю силову установку я ще детально не знаю, не знаю реальних випадків експлуатації її з великими пробігами, тому що у людей такого досвіду поки що особливого немає. Але я розумію, що це вже не перший досвід створення гібридних автомобілів у французьких інженерів, тому впевнений, що у них все вийшло добре. Я думаю, що якби я був президентом Франції, у мене був ді ес сім, я б їздив приблизно ось так, тому що тут комфортно, м'якенько, з приємностей. Величезна панорама, яка дала б мені можливість насолоджуватися е, Парижем. Е, є у нас супер крута штука і досить рідкісна для машин навіть такого цінового сегменту. У нас є електрорегулювання кута задніх сидінь, кута спинки задніх сидінь, але чомусь немає кнопки з підігрівами для цих таких сидінь. Чому? Не зрозуміло. Є дефлектори, все в порядку, місця загалом тут абсолютно достатньо, як для президента ростом метр дев'яносто, як я у майбутньому. Ви скажете, чувак, ти на початку відео розказував, що сьогодні буде нетрадиційний огляд машини і вже там двадцять хвилин розказуєш нам про машину. Все, сідаю за кермо, міняємо з Женєю локацію, і там ви все зрозумієте. Все чудово, але щоб підтвердити вам серйозність наших намірів, треба вам ще показати багажник.
І коли я читав його характеристики, я згадав, що в місті Калуш Івано-Франківській області, де я проводив в дитинстві все літо, була мережа супермаркетів, яка називалась «Три п'ятірки». І тут багажник теж три п'ятірки, п'ятсот п'ятдесят п'ять літрів, як ви бачите, підготовлені вже до зйомок, тому показувати, що тут як, я не буду, але скажу вам, що все оббито якісними матеріалами, гарненька підлога, повірите на слово, тому що для чого це все, ви побачите вже через пару секунд. Або не через пару секунд, тому що по дорозі я вам розкажу ще про те, яка ця машина на ходу, а потім уже через пару хвилин ви точно побачите, на що це все. Так, поки ми їдемо, розкажу вам трішки про е, спочатку сухі факти. Значить, у нас передня підвіска Макферсон, ззаді, звичайно, багатоважільна. І що важливо, у нас підвіска адаптивна. Е, пункт перший. У нас ось тут на лобовому склі стоять датчики, які зчитують дорожнє полотно, яке у нас попереду, і адаптують під це підвіску. Але у нас є можливість змінити налаштування машини під себе, в принципі, завдяки ось цьому перемикачу, який знаходиться ось тут справа. Тут ми можемо змінювати варіанти, переключатися просто на електричний режим, на гібридний режим, спорт режим. Е, і ще у нас є електричний, комфорт, гібрид, щоб я нічого не забув, спорт. Е, ну, загалом це все. По підвісці супер комфортно, мені подобається. Вона гарно рулиться, гарно тримає дорогу, тому що вона досить важка. Тут вага тонна вісімсот. Великі, широкі колеса гарно тримають дорогу, і вона класно з'їдає дрібненькі нерівності. В принципі, і великі ями їй не проблема. Коробка передач класичний восьмиступінчатий Aisin, який ми вже знаємо з усіх французьких машин, які тестували. Топчик також без претензій. Загалом, по відчуттях за кермом. Класна шумоізоляція, тому що подвійні склопакети, про які ми згадували. Класна мультимедійна система, тому що тут стоїть Focal Electra. Можливо, трішки не вистачає басів, але загалом е, топ. Ергономіка хороша, оглядовість хороша. Машина у нас з купою електронних асистентів, про які ми згадаємо уже там на локації. В керуванні легенька, кермо легеньке, тому що тут електричний підсилювач, і машина також адаптується по рульовому керуванню під режим їзди, який ви обрали. Також у нас тут по центру стоїть датчик, який зчитує стан водія і може сказати, що пора відпочити, чи що ви не досить уважний і не слідкуєте за дорожньою обстановкою. Що теж плюс, тому що бувають моменти, коли ловиш якийсь маленький затуп, і це може призвести до Д Т П. Тут це все нівельовано, тому трішки хочеться ще поговорити про саме гібридну частину цього автомобіля. Значить, у нас плагін-гібрид, він підзаряджається і машина має можливість е, пересуватись суто на електричній тязі. Запас ходу по паспорту шістдесят три кілометри, е, мені вистачило на п'ятдесят, що, в принципі, є середньостатистичним показником для таких машин. І відновити цю зарядку, а тут стоїть батарея у чотирнадцять, якщо не помиляюся, кіловат.
кіловат годин. Можете відновити за дві години. Але можете заряджатися в різних умовах, можна вдома, можна від зарядки, але максимум вона приймає сім кіловат. Тому розраховувати на там п'ятнадцять хвилин попили кави, зарядились не варто. Але все одно ця машина показує дуже хороші цифри в плані витрати пального. Значить, поки я пересувався по місту і поки у мене була заряджена батарея, я отримував витрату на табло в два з половиною літри на сотню. Це прям крейзі цифра, такого я не зустрічав на інших автомобілях. Але коли батарея сіла і у мене не було можливості поїхати на зарядку, я відкатав десь сто п'ятдесят кілометрів як середньостатистичний водій в режимі по мінімуму електротяги, суто в режимі гібрида, у мене вийшло, ось зараз я бачу, дев'ять літрів. Але у нас триста кінських сил, і машина реально супер швидко їде, і вона робиться настільки приємно, що мені насправді постійно хотілося їхати швидше. Вона е, наштовхує тебе на те, щоб ти натиснув педальку сильніше, і тоді така цифра на показчику витрати є доволі прийнятною, тому що машина теж не маленька, це чотири метри шістдесят три сантиметри, тобто повноцінний хороший кросовер. І зараз ми на Оболоні, я перевів машину в режим круїз-контролю на швидкості в п'ятдесят один кілометр за годину. Не тримаю кермо, хоча вона мене про це просить. Попереджаю, не повторюйте цих штук. І дивимося, як воно все працює. Перед нами зараз машина гальмує. Я педалі не чіпаю. Знову ж таки, попереджаю, що пора взятись за кермо. Відпускаю, вона знову розганяється, підрулює, смугу не втрачає, тому е, тут ми бачимо, що все окей. І я вам скажу, що я був тою людиною, яка вважала, що адаптивний круїз-контроль – це нікому не потрібна фігня. Але після того, як я проїхався на сі п'ять Aircross е, в Карпати і назад, я зрозумів, що я не уявляю без цієї функції свого життя. Тому їдемо далі.
Для пруфчика ноги підійми ще на кермо.
Це машина для чітких пацанів. Але попереджаю, не повторюйте. Трюки виконані професіоналами. Позаду нас їде машина з пультом управління, яка контролює, якщо ми в когось врізатимемося, загальмує.
Що ти робиш?
<laughs> Я привіз здавати макулатуру, тому що блогерам погано платять, і приходиться це збирати, картонки всякі, тому якщо є, привозьте. А якщо серйозно, то це все для нашого експерименту, який ви побачите через п'ять хвилин.
Ну що, тепер я вітаю вас на нашому тестовому полігоні KRUK AUTO. У нас, значить, є імітована перешкода, і перше наше випробування буде таке. Ви припаркувались машиною, і перед тим, як виїжджати, не подивилися, що хтось припаркувався позаду вас. Треба перевірити, чи машина убереже вас від Д Т П. Полетіли. До речі, всі трюки виконані професіоналами, ми в захисті, у нас все в порядку. Ну що, імітуємо ситуацію, я неуважний водій, сів за кермо, не дивлюся абсолютно, що знаходиться позаду, і їду. Якось не так, напевно, <laughs> це все мало спрацювати, але маємо те, що маємо. Значить, перший тест не пройдено. Значить, колегіально з Женєю ми вирішили, що, скоріш за все, на цьому автомобілі просто немає системи запобігання зіткнення задом, тому ми зараз розвертаємось і пробуємо для початку включити адаптивний круїз і подивитись, на якій відстані і чи загальмує D S сім. Ну що, думаю, розженемось до кілометрів двадцяти п'яти-тридцяти за годину і перевіримо, як все у нас спрацює. Дивіться, по-моєму, це ідеальний результат. Ідеальний, якщо ви дуже неуважний водій, тому що, бачите, ми коробочок не торкнулись. Але я пропоную зробити це ще раз. Так, на початку відео я вам сказав про те, що класичного огляду не буде, і на це є причини. Причина – це ціна. Е, у Д С не вийшло зробити цю машину дешевою. Надіємось, вийде скласти класні стосунки у тієї пари, яка у нас ціле частину відео на задньому плані. Ми навіть хотіли знімати спочатку в тому самому місці, де ми колись Тойоту е, знімали, але вирішили не перебивати, тому що хто ми такі, щоб вершити людські долі. Так от, ді ес сім е, має різні комплектації, різні двигуни, і ціни відрізняються кардинально, тому що один і п'ять дизель на базовій комплектації ви можете купити десь порядка за мільйон шістсот тисяч гривень. Але така машина, як у нас, гібрид в топі, стартує від три мільйони вісімдесят тисяч гривень. Ну, чесно, мені хочеться зараз низько вклонитися менеджерам з продажу в салоні Д С, які е, можуть переконати людей віддати за французький автомобіль сімдесят фактично тисяч доларів. Це не те, що я погано ставлюсь до французів, я до них ставлюсь супер позитивно, і мені ця машина надзвичайно сподобалась, і я розумію і можу пояснити за кожну копійку витрачену, але е, в наших людей менталітет такий і асоціації з французькими машинами е, такі, що це бюджетні тачки, і вони не можуть так дорого коштувати. Тому Д С, звичайно, респект за можливість таку машину протестувати, але як вам її в Україні продавати, я не уявляю.
Вона загальмувала в самому кінці. Уникнути зіткнення, бачите, не вдалося. На жаль, на жаль, постраждав і наш бампер е, в теорії. Зараз не постраждав, але якби тут була якась машина, то була б хана. Швидкість була двадцять кілометрів за годину. Я відчув, як вона вже в самому кінці прям затиснула гальма, але хотілося б, щоб це сталося раніше. Е, зараз попробуємо зімітувати аналогічну ситуацію, але на меншій швидкості, теоретично уявляючи, що ми переміщаємось десь дрібними ривками в пробці. Або варіант номер два, вона сприймає е, тільки машини і не сприймає коробки за перешкоду. Тоже може таке бути. Але зараз ще перевіримо. Загальмував я, <laughs> коли вже зрозумів, що ми в когось вшарашились. Е, ще один тест. Значить, дивіться. Зараз показую вам е, смертельний номер. Машина стоїть на драйві з включеним адаптивним круїзом, і вона нікуди не їде, тому що вона бачить перешкоду попереду. Але перед цим, коли я на адаптивному круїзі їхав, вона перешкоду вирішила не бачити і врізатись. Тому віддаляємося і пробуємо ще раз, тому що у мене вже спотіла голова. Це вона сама робить. Це вона дотримується дистанції в круїзі. Вона сприймає це як перешкоду, яка може рухатись, і просто дотримується дистанції. Так, значить, тепер знов тест без круїза. Я просто розганяюся сам, е, там може навіть видно, і попробуємо, чи вона засигналізує про те, що у нас перешкода, чи ні. Засигналив я ліктем. Але загальмувала вона сама, до речі. Тому е, лайк. <laughs> Засигналив, я їхав отак рукою, <laughs> вона загальмувала, я засигналив. Сам злякався, коротше. Давайте ще раз, мені сподобалось. Як вона працює? Я не розумію, як вона працює. Ну от що їй було не так цього разу? Як результат, ми побачили, що система то спрацювала, то не спрацювала, алгоритми не ясні. Але якщо вам все ж таки цікаво подивитися про ці всі системи і про їх роботу окреме відео, напишіть під цим відео коментарі, і ми зробимо якийсь крутий матеріал суто по системах е, саме для вас. А тепер я хочу зафіналитись, сказати, що ds сім – це дуже цікавий, приємний, класний автомобіль з великою кількістю систем безпеки, які е, часто навіть працюють, але буває і інакше. Але загалом е, машинка залишила позитивні емоції, все топчик. Е, думаємо, що залишились раді від цього відео і ви. Написали коментарі, поставили лайки. Дякуємо, що були з нами, дякуємо, що додивилися до кінця.
Дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па. Тепер треба коробки збирати. Ти виключай камеру, йди помагай. Ходить там. Добрий день, значить, супер Full L E D Blue H D F P I оптика. Я хотів просто збивати коробки. Ось для чого я роблю це вже чотири роки. Просто.